Вітаю вас, дорогі супергерої і супергероїні. В житті кожного з нас час від часу бувають випробування, неприємності, біди. Але героями і супергероями нас робить те, як ми відповідаємо на ці виклики, як боремося. Усі бувають слабкими, розгубленими. Абсолютно всі можуть захворіти, і діти, і дорослі. Але героями і супергероями ми стаємо, коли це розуміємо. Стараємося триматися та ще й підтримувати інших. Ви супергерої, бо відважно боретеся, тримаєтеся, ще й навчаєтеся, хочете навчатися і дізнаватися нове. Впевнена, що ви це знаєте, проте ще раз хочу вам сказати, що нові знання, нові враження, нові книжки – все це зміцнює людину, робить її сильнішою не тільки розумом, але й фізично. Так влаштовані люди. Коли нам цікаво жити, у нас більше сил, ми навіть швидше одужуємо. Уроки в школах супергероїв обов'язково додадуть вам не тільки знань, але й сил. Тож вітаю із початком нового навчального року. Сьогодні наш з вами перший і спільний для всіх урок називається уроком вдячності Силам оборони України, нашим захисникам. Ви самі боретеся щодня і тому добре знаєте і розумієте, що так само зараз бореться вся країна. Багато чоловіків і жінок, чиїсь татусі й матусі, старші брати і сестри стали захисниками. Вони обороняють нас, бо на нас напав ворог, який нищить наші міста, будинки, ламає життя людей. Проте ми точно знаємо, що нападати на інших, руйнувати – це зло. А зі злом треба боротися. Його потрібно зупиняти. Це й роблять наші захисники. Вони наші спільні супергерої, такі як ви, тільки дорослі. І повірте, як і ви, вони теж бувають втомлені, засмучені, хворі, навіть налякані. Це нормально відчувати різні емоції, засмучуватися, навіть сердитися. Але головне після того не здаватися, продовжувати боротися і перемагати. Бачите, скільки у вас спільного із нашими захисниками? Їм теж тяжко, але вони перемагають. І ви теж так зможете. Пам'ятайте, за вас борються не тільки лікарі, а й захисники на фронті. І знаєте, чому і в них, і у вас все вийде? Бо добро перемагає. Завжди. Поряд з вами ваші лікарі, вчителі, батьки, тож хочу і їх також привітати із початком нового навчального року в школах супергероїв. Дорогі дорослі, ми живемо в такий час, час героїв. Наші діти – герої, а нам треба бути героями для них. Давайте в цьому вчитися і вчити. Бо саме на цьому все тримається. Так і здобувається перемога і в лікуванні, і в освіті, і на фронті.
Всіх обіймаю і бажаю багато-багато сил і лише цікавих і добрих уроків.